Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між пожирачами пасок і любителями бити яйця орками. Заруба у Warhammer сорок тисяч була з Ярославом на дві тисячі очок. Орки прийшли битися з Варгордом, у якому були два варбоса з великими підрозділами нобів, мегабос з трьома меганобами, п'ять флешгітсів, підрозділ танкбастазів з меком із шок-атак гарматою, двадцять гретчинів з Загродом, два підрозділи по п'ять штормбойзів та ще два підрозділи гретчинів. Також був Девкіла Вартрайк з трьома байкерами. З транспорту у орків були два вагони та трак. У пожирачів світів був Ангрон, Кац з великим підрозділом берсерків, Кхарн з меншим підрозділом, два підрозділи Exalted Eightboundів та один звичайних Eightboundів, Лендрейдер, Лицар Бригант та підрозділ культистів. Місія була Ритуал, правило місії Swift Action, розстановка Crucible of Battle. Пожирачі були в обороні, вони агресивно виставились на передню лінію. Праворуч стояв Ангрон та підрозділ Ейтбаундів з героєм. У центрі рвалися в атаку берсерки. Ліворуч стояв Лендрейдер з Кхарном та Бригант. Культисти ховались у тилу. Ще один підрозділ Ейтбаундів залишився в резерві. Орки посідали в транспорти. Праворуч причаїлися байкери. Ближче до центру стояли два вагони з нобами, меганобами та флешгітсами. В центрі готувались до стрибку штормбойзі та скажені гретчини Задгорода. Ліворуч стояв трак з танкбастазами. У тилу гретчини коперсались навколо точки. Ще один підрозділ чекав у резерві. Перед початком бою піхота пожирачів зробила scout move і висунулась ще ближче до супротивника. Їм назустріч вийшла велика ватага гретчинів. Перший хід був у пожирачів. Завдання у них були Marked for Death та Secure No Man's Land. Цілями для Marked for Death були два вагони та гретчини в тилу. Червона лавина кинулась уперед. Ангрон пролетів правим флангом. За ним бігли ейтбаунди. В центрі берсерки підійшли впритул до гретчинів. Ліворуч Лендрейдер та Бригант вийшли з-за руїн. У фазу стрільби Лендрейдер зміг пошкодити дальній вагон орків. Бригант та берсерки палили в гретчинів з усіх стволів.
У фазу бою берсерки в центрі добили гретчинів з героєм. Ангрон власноруч розколов вагон, як шкарлупу горіха. Орки вискакували на всі біч. Ангрон кинувся на ватагу нобів, але ті билися у відповідь. Ейтбаунди били другий вагон і нанесли йому лише легкі пошкодження. Наприкінці ходу культисти завершили ритуал та створили точку біля себе. Пожирачі заробили п'ять очок за Marked for Death та ще п'ять за Secure No Man's Land. Орки були дуже раді гостям і оголосили Ваах на перший хід. Завдання у них були Engage on All Fronts та Bring It Down. Варбос з нобами відійшов від Ангрона. Байкери зробили блискавичний ривок правим флангом. Ноби вийшли з вагона і разом з меганобом наблизились до ворога праворуч. З трака ліворуч вилізли танкбастази, підійшли в центр і запустили сквіга в берсерків. До них приєднались флешгіци. Трак ліворуч проїхав у дальню чверть. У фазу стрільби флешгіци зробили залп по берсеркам у центрі. Їх лишилося троє. Танкбастази навалили стрільбою по Ангрону і серйозно його поранили. Байкери також обстрілювали берсерків. У фазу бою меганоби набігли на примарха і порізали того на шматки. Ноби так само вправно розібрались з ейтбаундами. Байкери влетіли в будівлю і перебили всіх культистів. Трак влетів у лицаря і подряпав тому фарбу. Орки отримали чотири очки за вбивство Ангрона і два за Engage on All Fronts. Загальний рахунок після першого ходу двадцять шістнадцять. На другий хід хорніти мали завдання No Prisoners та Containment. Підрозділ ейтбаундів виліз з лендрейдера ліворуч. Танк тим часом рушив у центр і висадив берсерків з Кхарном.
З варпу праворуч матеріалізувалося ще троє ейтбаундів. Берсерки хотіли наблизитись до флешгітсів, але шквальний овервоч поклав їх усіх. У фазу стрільби Лендрейдер підірвав другий вагон, а лицар розстріляв флешгітсів. У фазу бою берсерки та ейтбаунди набігли на байкерів і знищили весь підрозділ. Ейтбаунди ліворуч порубали трак. Пожирачі світів отримали п'ять очок за одну точку в основному завданні та п'ять за завдання No Prisoners. Орки, в свою чергу, мали завдання Саботаж та Area Denial. Піхота почала рухатись до центру поля. Штормбойзи стрибнули вперед до ворога. Танкбастази підійшли ближче до лицаря і запустили в нього сквіга. З резерву ліворуч вийшов підрозділ гретчинів і почав робити саботаж. В фазу стрільби орки були надто жадібними і розділили стрільбу танкбастазів між лицарем і берсерками. У результаті обидві цілі залишились живі, а берсерки ще й підійшли впритул до штормбойзів. Інші штормбойзи кинули гранату в лицаря, але не сильно його пошкодили. У фазу бою штормбойзи напали на лицаря, а ейтбаунди поруч зробили Heroic Intervention і приєднались до бійки. Ноб клешнею встиг забити одного з демонів, але інші перебили орків. Танкбастази, все ще очманілі від жадоби битви, побігли битись з лендрейдером. Тим часом Кхарн не залишив від штормбойзів праворуч і сліду. Орки не заробили жодного очка за цей хід. Загальний рахунок був тридцять шістнадцять. Для пожирачів світів завдання на третій хід були Engage on All Fronts та Recover Asset. Ейтбаунди ліворуч розвернулись до гретчинів у тилу. Лицар пішов назустріч нобам. Ейтбаунди праворуч заховались у руїнах. У фазу стрільби Лендрейдер та Бригант розстрілювали меганобів, і двоє загинули. У фазу бою вихор демонічних потвор скосив гретчинів, але погонич дивом вижив. Кхарн зі своїми берсерками напав на танкбастазів в центрі і перебив усіх. Хорніти отримали десять очок за основну місію та два за завдання Engage on All Fronts.
Погонич закінчив саботаж і приніс оркам ще три очки. На третій хід орки отримали завдання No Prisoners та Storm Hostile Objective. Один підрозділ пішов праворуч до точки, а другий у центр. Погонич відступив від ейтбаундів, заманюючи їх далі в тил. Стрільби у орків вже не було, тому вони одразу кинулись в бійку. Ноби набігли у центр і добили підрозділ берсерків. Натомість Кхарн перебив їх у нападі люті. Орки отримали п'ять очок за основне завдання та два за завдання No Prisoners. На четвертий хід пожирачі світів повинні були виконувати завдання Assassination та Storm Hostile Objective. Лендрейдер просунувся до правої точки орків. Ейтбаунди праворуч вийшли з-за руїн. Кхарн підійшов до Варбоса. У фазу стрільби всі палили в нобів і половину загону зникла. У фазу бою ейтбаунди набігли на меганобів і розкидали всіх. Кхарн у дуелі добив Варбоса. Погоничу Гретчинів вдруге не пощастило. Хаосити отримали п'ять очок за основне завдання, ще п'ять за Assassination та п'ять за Storm Hostile Objective. Орки на четвертий хід кинулись в останню атаку на ейтбаундів, але розбились об стіну демонічних м'язів. Фінальний рахунок гри п'ятдесят один двадцять шість на користь пожирачів світів. Хоч Ангрон і не воскрес, але його легіон помстився за нього. Орки заплатили за свою жадібність і вкотре довели, що розділяти стрільбу не можна. Кращим бійцем пожирачі обрали Кхарна-зрадника. Той бігав по полю з сокирою і рубав ворогів всю гру. Орки ж обрали кращим бійцем гречинів, які відволікали на себе увагу і саботували руїну. Дякую Ярославу за гарну гру. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які ще помилки в тактиці орків ви помітили. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.